Привіт! Ви зараз, мабуть, дуже здивуєтесь, але наша секретна зброя для надшвидкої розробки – це, уявіть собі, технологія дві тисячі першого року. Так-так, поки всі женуться за хайпом довкола JSON та NoSQL, ми спокійно використовуємо старий добрий X M L. І зараз ми розберемося, чому це не якась дивна забаганка, а дуже продумана і ефективна стратегія. І знаєте, що найцікавіше? Саме завдяки цьому архітектурному рішенню, якому вже понад двадцять років, ми можемо змінювати складнющі бізнес-процеси буквально за хвилини, у той час, як наші конкуренти витрачають на це тижні і, звісно, купу грошей. Ось у цьому і є наша ключова перевага. Окей, ось наш план на сьогодні. Почнемо з невеликого технологічного шоку. Потім зануримось у реальний такий знайомий біль бізнесу. Розберемо все на простій аналогії. А потім я покажу, як саме працює наше рішення і які переваги воно дає на практиці. Ну і наприкінці зробимо висновок, який, як на мене, важливіший за будь-який хайп.
Отже, поїхали. В епоху, коли з кожної праски говорять про мікросервіси, хмари та надшвидкі бази даних, коли всі моляться на JSON, ми робимо ставку на X M L. І це, знаєте, не просто якийсь цікавий факт. Це виявилося майже геніальним передбаченням майбутнього, яке сьогодні дозволяє нам обходити фундаментальні обмеження традиційних, навіть найсучасніших систем. А тепер давайте поговоримо про те, що знайомо кожному – про біль. Той самий біль, який відчувають і розробники, і аналітики, і зрештою сам бізнес, коли намагається щось змінити у власній I T-системі.
Ох, знайома ситуація, правда? Ви тижнями, а то й місяцями проектували, розробляли, тестували, все нарешті працює як годинник, і тут лунає оце невинне прохання. Таке просте на перший погляд, але за ним ховається справжнісіньке пекло для всієї команди розробки. Дивіться, що насправді означає просто додати поле. Для розробника це ціла епопея. Треба зупинити все, змінити схему бази, написати скрипти міграції, щоб старі дані не поламались, оновити код на бекенді, переписати A P I, змінити фронтенд – це дні, а якщо система велика, то й тижні роботи. І все це заради одного поля. Це є те, що ми називаємо пеклом міграцій. І найгірше те, що так відбувається постійно. Бізнес – це живий організм, він змінюється щодня, щоб вижити. А I T-система, побудована на традиційних базах даних, це, по суті, застиглий бетон. І ви змушені казати бізнесу: чекайте наступного спринту, це складно, це довго, а бізнес тим часом просто втрачає гроші і можливості на ринку.
Щоб краще це все зрозуміти, давайте використаємо просту, але, як на мене, дуже влучну аналогію. Вона ідеально показує різницю між двома світами – світом жорстких структур і світом гнучкості.
Уявіть, що традиційний підхід з базами даних – це заливка бетонного фундаменту для будинку. Ви заздалегідь до міліметра проєктуєте кожну кімнату, кожну стіну. І ось ви вже залили бетон. А потім згадали, що забули про розетку в кутку. І що робити? Все. Треба брати відбійний молоток, руйнувати стіну і все переробляти. Це довго, це дорого і це просто руйнівно для всього процесу.
А тепер інший підхід. Наш підхід – це рюкзак мандрівника. Уявіть, що бізнес-процес – це подорож, а дані – це спорядження. На старті у вас може бути лише карта. На другому етапі ви поклали в рюкзак договір, на третьому – додали коментар від юриста, на четвертому – рахунок-фактуру. Рюкзаку абсолютно байдуже, що і в якому порядку ви туди кладете. Він просто адаптується, приймаючи будь-що. Його не треба перебудовувати в дорозі. А тепер давайте подивимось на це в порівнянні. Різниця, ну, просто колосальна. З одного боку бетон, низька гнучкість, швидкість змін вимірюється тижнями, а вартість цих змін дуже висока. З іншого боку рюкзак, максимальна гнучкість, швидкість реакції хвилини і, як наслідок, вартість змін прямує до нуля. Для бізнесу, де час – це гроші, вибір, по-моєму, очевидний. Гаразд, аналогія, сподіваюся, зрозуміла. Але як цей магічний рюкзак працює на практиці? Давайте зазирнемо під капот і подивимося на технічну магію, яка стоїть за всією цією гнучкістю. І ось він, увесь секрет. Замість того, щоб будувати складну павутину з десятків таблиць для кожного бізнес-процесу, ми робимо інакше. Вся історія процесу, всі документи, всі поля, всі коментарі, абсолютно все, що стосується одного завдання, живе в одному єдиному живому X M L-файлі. Це і є наш рюкзак.
І процес роботи виглядає, ну, <laughs> до смішного просто. Аналітик просто малює на екрані форму з потрібними полями. Система сама автоматично створює під нею відповідні теги в X M L. Користувач вводить дані, вони миттєво пакуються в цей наш рюкзак. Сьогодні у формі було три поля, а завтра бізнес захотів десять. Нема проблем. X M L все стерпить. Ніяких alter table, ніяких міграцій, ніякого головного болю.
Добре, технічно це елегантно, я згоден. Але що це дає бізнесу в реальних грошах, в реальному часі? Давайте перейдемо від архітектури до конкретних, вимірюваних переваг.
Ось, мабуть, найголовніша цифра на сьогодні. Завдяки такому підходу, складний бізнес-процес, автоматизація якого в традиційних системах займає місяці, ми запускаємо в середньому за два-три тижні. Це не просто швидше, це кардинально змінює самі правила гри.
Така рекордна швидкість досягається завдяки трьом простим речам. По-перше, найдовший і найнудніший етап проєктування бази даних просто зникає з процесу. По-друге, адаптація до нових вимог бізнесу стає майже миттєвою. І по-третє, що дуже важливо, X M L – це як есперанто у світі I T. Будь-яка корпоративна система, чи то один ес, чи SAP, розуміє його ідеально. Це робить інтеграцію набагато простішою і дешевшою.
Підсумовуючи все це, ми доходимо до одного дуже важливого висновку. І він стосується не лише технологій, а й загального підходу до ухвалення рішень у бізнесі.
Не треба боятися перевірених технологій. Старе – це не синонім слова «погане». Дуже часто старе означає надійне, перевірене часом і добре продумане. Поки інші компанії борються з міграціями своїх новомодних баз даних, ті, хто обрав такий підхід, вже давно запустили процес і заробляють гроші. І це, мабуть, ключова думка, яку я хочу донести. Важливо не те, наскільки модною є технологія, а те, наскільки ефективно вона вирішує саме вашу бізнес-задачу. Результат – ось що має бути головним критерієм вибору, а не рік створення інструменту.
І наостанок, просто питання для роздумів. Подивіться на свої системи, на свої процеси. Дайте собі чесну відповідь. Вони допомагають вам швидко рухатися і адаптуватися до змін? Чи навпаки, вони є тим самим бетоном, що міцно тримає ваш бізнес на місці?
І поки ви роздумуєте над цим, я хочу подякувати за увагу. Ми створюємо український контент про технології, які справді працюють і змінюють бізнес. Тому, будь ласка, підтримайте українське, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові розбори. Разом ми сильніші.